Всім привіт. Так, всім привіт. Сьогодні ми заново почнемо проходити гру під назвою Don't Start Together. Бо вже ми доволі давно не випускали відео, і вже в цій грі просто вийшло стільки оновлень, що просто вже не знаю. Я думаю, варто почати з самого початку проходити. Як ти думаєш? Я думаю, так, звісно. Цей раз ми теж виберемо рандомних персонажів, щоб було цікавіше. Так, давай. Я нажимаю рандом. Так, я теж вибираю рандом і нажимаю вперед. І хто ж я? Так, я. Хто я? Я дерево якесь, тут якийсь ворон. Я якийсь типу. Як виявлено приватне особливо. Да. Торгувати скруг добропір'я. <кхем> так, у нього можна якесь дерево купить. За одне золото і три насіння. За таке добропір'я. Що мені вс молі робити нього. Я... збирати. Так, наскільки я пам'ятаю, мій персонаж не любить шкодити рослинам. Ну траву, по крайній мірі, я збирать можу. Вроді я не можу квіти рвати. Ягоди можу збирати? Да. Коротше, я типу не можу рубати дерева, не можу квіти вроді збирати. А я ніби то можу Бо якось... Починитесь, мене тут ще якийсь типу якийсь блок з проводами. Ну може ти якось покращувати себе, можеш, теж типу робот, там додати якісь собі нові деталі. Напевно так, тільки треба якось щось знаходити ці деталі. Або їх якось виготовляти скрафт, можна. Так. Я ж кажу крафтить. Так, у нас лісоробом будеш ти, типу походу, бо я ж кажу, наскільки я пам'ятаю, цей персонаж починає втрачати розсуд, а щоб відновити його, то мені треба на, ну, навпаки щось садити і так далі. Якраз я можу зараз скрафтить суперку. Тільки головне біля мене не рубать дерева, це теж на нього погано впливає. Ну, в принципі, на такій відстані я ніби не втрачаю розсуд. Дивісь, ти не, не ну, підкорйсь. Ярка скана. Подожди. Ховаючася черекалка. Почекай, що це були моє біоскалі. Скалізатор. А сканалізатор. Не знаю, не бачу. Каналізатор. <laughs> сканалізатор. Може це якийсь біосканер? Діз. Я хотів підійти зібрати на сінечко, ти там дерево рубаєш страшно. Просто робот і дровинка виживають. Він щось каже постійно, щось виявлено, виявлено, а що виявлено? Я не встигаю прочитати. Ти зразу це з екрану йдеш якби не вчасно увагу звертали. Мені вдається догнати цю пташку. Що... Та стій, інди. Вона ну, там дуже швидко бігає. Ладно, не буду бігти за ним. Не біжи, так. Я взагалі сокиру навіть і крафтить не буду. Так, де ж там? Де ж там посели якісь? Ця індичка кудись ціленаправленно, просто побігла. Я не знаю куди. Просто їй негайно треба було побігти іменно туди, куди ми побігла. О печорі вже. Okay. Я думав якийсь камінь знайду. Є... Я такі ресурси, щоб скрафтити костер. костер Потрібні штучки. Треба буде, щоб ти мені дав дві колоди, а каміння десь добуде. Я хочу скрафтити вогнище оце велике. У мене є якийсь на нього скін, який називається Піч. Чому собі? Ну, Так, ти десь на тій стороні, я на тій стороні. Нам би зустрітися, ямки. Треба... До речі, я дізнався, що ягоди швидко псуються швидше, коли вони підсмажені. Ти вже тут? Так. Тоді пішли Назустріч туди. Біг. То їх треба а сирими зберігати в себе в інвентарі ягоди, а вже якщо хочеш їх з'їсти, то можна і підсмажити, хоча я не знаю, чи вони якось... Ну, якісь ефекти мають краще, коли вони підсмажені. Хоча у мене тут падає трішки. У мене. Не варто було цього. Вони за нами летять. Так. Тільки на це. А може якусь зброю зробити? Хоча за мною вони летять зараз. Диві всі за мною, всі 4 ну. В атаку. я не можу дотягнутися. Диви, чую так багато. Кожному по скільки? По три штуки. Повиліта. А ч я? Так треба тікати від них. Зараз вони, нічого взагалі. Нам, нам зараз. Так, да, вони нам зараз помішають. Біжи по доріжці, вона пришвидшує. Так, ну Давай десь тут, може зірвались багаття. Давай. Зараз поки що тільки на таке вистачай. Угу. Морку краще підсмажувати, а ягоди, от я хочу глянути. Чи вони більше будуть відновлювати? Ей, де вони? А, я тобі віддав їх? Да. 15 hit. Дай мені. Хочу, у мене там я хочу перевірити. були теж Булете. А де... А, я не підсмажив, я просто віддав тобі. Там, там. Насіння. Насіння. А, ну кстати, смажені ягоди теж краще підходять. Насіння можеш віддавати мені. Я буду садить, щоб у мене розсуд не падав. А каштан? Каштани теж. В принципі, все, що можна посадити, можна давать мені. Бо мені розсуд підвищать як якесь садити. Шишка гілча дерево. Все, давай, все знадобиться. Все, даю. Але вже зараз був світанок. Да. Угу, Без так ніч пройшла. Ну, зараз осінь. Побігли далі туди наверх. Знову ж таки. Кажанів. Так. Тебе якісь Чекай, тебе сигнали є. Ну, так, які якийсь... біос Каналізатор. Каналізатор Я сам гачу якийсь звук такий якогось не без сигналу. Коли я. Так не збирай квіти. Чекай, на що він реагує на оцих метеликів чи на що. Та не на металки, скоріше всього, можливо, на якийсь предмет, Якщо ти будеш близько біля нього, то сигнал буде більшим. От зараз, не зробуй маю, так... оці дерева гільчасті, може вони нам знадобляться, бо, наприклад, в воді зимою із цих дерев. О, да, у мене розсуд падає, коли ти рубиш дерева, я близько. Коротше, оці шишки ніби не випадають. Зимою. І знову ж таки він щось сканує. Але що з мене? Не знаю. Давай мені шишки і пішли далі. Ой, тут якась біла кака. Підняти Гуану. Я можу mm, удобрити да, походу себе ним. Себе? я думав, ти грядки ну, будеш... Такісь... ...удобрювати. Напевно, це мої ліки, так сказати. Може не знаю. Ти в нас коротше будеш рубати дерева, а я буду рубати камінь. Напевно, так. а що якщо він буде щось типу сканувати, а я нажму на праву кнопку миші? Так, от тут є ще одне це гільчате дерево, таке, ну. Що він в режимі відпочинку? Класний. класичний Степан. Який кайший Степан. Не знаю. Мені спочатку прочиталось, взагалі класний Степан, а потім я прочитав класичний. Піс класичний Степан в режимі відпочинку. А, а тут це що назва молоцю? Сканалізатор. Це Звучить, звучить. Конечно, якась якусь Каналізатор. Сканалізатор. Може це якийсь сканувальний аналізатор. У вас каналізатор. Звучить. Реальну каналізація. Сканалізація. Ой, я знайшов Вівтар. Камінь життя. Тут так багато оцього. Ремінь. Тут чил багато. Свиняча голова, нажимаю на неї. І, і тут ч всередині гнилі. За мною вилетіли на же? охоту. Декі бджоли? То кожани? Ні, декі бджоли. А бджоли? Ой, тут є жаба. Ну, якщо бджоли, то скоріше всього, ти десь біля королеви вулика, біля неї. Так, там вулиці є очі вулики. Типу. Да. Тут є жаби. Треба бігти якесь шукати безпечне місце. Дівіс. Вона вже Згуштики. жаба захотіла напасти. таки вже вечір. Пішли, пішли. Це жаба так далеко пригає. Так, стій, тут А, гігантський вулик. Ну, нам гігантський вулик зараз не треба. Оце тут, напевно, ця королева. Ну так. Як вилетіть. Як... як бахне своїм жалом по землі аж... Mm -hmm. Аж цей крит виліз. А це хто такі? Ооо, якісь бур... буль буль бульки. Шо Що вони сказали? Ходяча бульбулька. О, бульбульки ці якісь не дуже. Дружелюбні. Бульки? Тоже вже ці бульки. Такі вони не дружелюбні, ці бульки. Хотілося б знайти якесь поселення зі свиньми. А то ці якесь поселення з бульками не дуже любними, як ти сказав, нам Not не так. дуже підходить. Тут взагалі ніби якийсь ліс, такий глибокий глибокий ліс. Глибокотемний Темний ліс? ліс, а не глибокий. Глибокотемний. Mm -hmm. Дош, дерево. Все, хай Так, а мене камень Блин. тільки 5. Ти, конечно, так, якщо там 12 подочиня, але нам шоб, не прыгнуть, то не полиці. Yeah? Да, і ми перемістимось кудись, не зрозуміло куди. А, сканування, може тобі на щось треба зараз просканувати? Типу він сказав, що на якусь... Але я Класичний джин. Ти ж мені його. Чому ж мені знаю, його кинуть? Знаю, може там треба покласти. Ось, треба розгорнути, може. Да, попробуй. А. Боже. Вимкнути. Ні. Крута викопать наче що? <сум> О, він за крутом. Я не знаю. Викопай, а, а як ми викопаємо? Руками, пальцем. Дві. А, блін, ми ж могли його зараз жерти, не, цього крута. Зараз будемо чекати поки А не він вийде. Він буде крафт вогнище. Так. Давай підсмажся прямо через це вогнище. Блин. Почекай. Дві. Тебі... А? а? Атакуємо. Ой-ой-ой. Смердючий що? Він шо десь зник? Ой. <ріст> це я його вимкнув? Та ні, це я його вимкнув. І собі положив. А що в карман Чому персонаж так якось нагнувся? Ой, мені треба поїсти, я взагалі за і не слідкував. У мене он дуже не знаю. Вже не по якась тоненька чорна кишечка. Як взагалі в робота може бути кишечка? Де і в дерево теж. Ні, не знаю, якісь такі. Так, візьми на цей сканер, увімкни знову. Куди Ні. А що це? Екс... Земля-те яка? Ек... Екс-майн хоп. Не знаю, що це. Оце ну, в мене так написано. Де я навівся на оцю землю. Ді, треба йти коротше далі. Але блін, а воно чогось хотіло, щоб ми то крута кикнули. Дай не ще покинуть. Дерево. Бувай, поки дерево. Походу крути вилазять тільки під вечір. Да. А вдень вони ховаються в цей X-Mine Hopper. А від цього вогнища буде якийсь попіл типу, коли він пригорить. Скоріше всьому. Ну, його ж можна зібрати, не знаю, це теж якийсь там добрий он да Проти поупил зо вас порубою взять Що скоро у меня с Кирком закінчиться Тут у нас далі проходу немає Нам скоро всего прийдеться йти напевно в той ліс Ну тут я буду чекать але треба ж цього Крутавську вернути. Та я думаю Бач, потрібно. Що... А візьми, зараз проскануй. Може воно вже передумало, вже когось іншого буде сканувати. Метелико. Метелик? Та за ним рішить мета. Ті ви метелик щось хоче з ним зробити з цим сканалізатором? Та ніби нічого не хоче. А я... Що навіть цього металика взагалі хоче? А, все. Ой, шо що це? це таке? Ну і для чого ти його підібрав? Біодані. На. А я... На. Якісь біодані металика. Ти шо можеш це? їх якось вивчити? Мене? Чекай, мені щось десь, короче, Ну я тобі дав біодані. Я то зрозумію. Ну коли я взяв цю... О, сиріш. Коли я взяв цю з каналізатора, у мене щось таке коротше. Щось кудись прийшло, відправилось. А, ну це скоріше всього я віддав тобі ці дані і вони одразу кудись засвоїлися. Ну напевно, але я так і не зрозумів, взагалі в який там розділ треба буде потім вивчити. Ну якийсь твій Роборозділ. Да. Робоголовий рус. Знай, кудись біжимо. Де? Пути доріжці? Ці стежинці. Що це таке? Поглянути в моржовий табір. О, тут могилка і свин. О, можливо десь тут буде вилеч. Ну поки що тут бачу тільки один. Може, відійде. Відійде, підійде. Це близько. близько. No. Ну, no, думаю, в принципі, ми можемо тут завершити Ну no, так. і вже продовжити в іншій серії, продовжити шукати собі місце життя. Вона, ну напевно все ж таки десь mm, не зовсім десь тут. Треба сканування. Зараз на пауків ну, не тут, а, так. а давай кстати. Да, реально. Ну, тоді... Воно просто їх сканувати буде, напевно. Ні, не, воно взагалі нічого. Ладно, тоді. Не хоче. Ну тоді, значить, тут завершуємо і вже продовжимо наступні серії будемо шукати далі якесь містечко. Так. É um processo de boa, então.